Безпілотними авто вже особливо нікого не здивуєш. Але як на рахунок безпілотних тракторів? Та й для українських реалій звучить явно актуальніше за роботаксі, бо з трактористами в нас було так собі, а останні три роки зі зрозумілих причин стало ще гірше. Так от, джі пі екс Solutions – розробник і постачальник IQUS Autonomy, модульної системи автоматизації для сільгосптехніки, переобладнала New Holland ті шість сто вісімдесят в автономний транспортний засіб. Трактор вже був випробуваний на полі ферми Струм Якобс у Вієнгерверфі у Нідерландах. Я був приємно здивований тим, що трактор може робити, каже фермер Пім Штрум. Особливо зараз, коли трактор може автономно рухатися заднім ходом і маневрувати на вузьких розворотних смугах. Автономний трактор обробляв кілька полів за допомогою ротаційної борони та перевершив очікування фермерів. Для того, щоб запустити автономний трактор, Штруму потрібно було лише попередньо створити карту поля та запрограмувати маршрут трактора. Вимірювання поля не потрібне. IQUS може імпортувати інформацію про координати ділянки. Система доступна дистанційно, ніби оператор сидить у тракторі. Іноді треба було хіба скоригувати його рух мишкою, зізнається фермер. Струм Якобс використовувала трактор для ротаційного боронування. Це відносно проста робота, яка, втім, займає багато людиногодин, навіть якщо водій в основному лише розвертає трактор на розворотній смузі. IQUS тепер робить все це самостійно. Штрум каже, що після перших кількох годин спостереження за роботою автономного трактора він просто залишив працювати його повністю самостійно. Звичайно, деякі обмеження залишаються. На тестовому полі було кілька стовпів, і трактор автоматично їх не об'їжджає. Замість цього датчик лідар на передньому бампері зупиняє транспортний засіб. Однак такі перешкоди можна враховувати при плануванні маршруту, зауважують розробники. Поки в системі немає зворотнього зв'язку в режимі реального часу, щоб можна було зрозуміти, коли щось пішло не так. Наприклад, на фермі Штрума, коли ґрунт сильно висох, ротаційна борона почала піднімати пил. Пил доволі швидко перетворився на хмару, і в окремих випадках датчик лідар приймав його як перешкоду, що призводило до зупинки трактора. В цьому має допомогти регулювання чутливості датчика, кажуть у джі пі екс Solutions. У запилених регіонах, таких як Австралія, наприклад, можна ще використовувати радар як рішення. Пім Штрум каже, що спочатку скептично ставився до практичності автономного трактора для їхнього бізнесу. Та зараз, зізнається він, все більше переконується, що для автономної сільгосптехніки є місце на ринку, особливо з огляду на те, що трактор тепер може автономно рухатися заднім ходом і розвертатися на коротких розворотних смугах. Потенціал він бачить особливо в простих, але трудомістких операціях, таких як обробка ґрунту або ротаційне боронування, особливо в поєднанні з посівом. Навіть якщо автономний трактор тимчасово зупиниться, завжди хтось буде поруч, щоб знову його запустити.
У випадку з автономним трактором, випробуваним Струм Якобс, рух заднім ходом і розворот працювали добре, але не було виявлення перешкод ззаду. В ідеалі система повинна мати триста шістдесятиградусний моніторинг, і тоді його точно можна лишати на господарстві самого, резюмує фермер. Збір сільськогосподарських відходів та перетворення їх на біовугілля прямо в полі. Один з найефективніших методів вилучити з атмосфери С О два – виробництво біовугілля. Тобто ми всі знаємо, що рослини через фотосинтез поглинають вуглекислий газ з атмосфери. С О два фіксується в рослинній біомасі – стеблах, листі, коренях, насінні тощо, а потім під час розкладання біомаси викидається назад в атмосферу. Так от, якщо перетворити біомасу на біовугілля, бактерії та гриби вже не зможуть його розкласти і вивільнити вуглекислий газ. Однак існує проблема масштабування. Щільних деревних відходів, з яких зазвичай робили біовугілля, просто недостатньо для утримання мільярдів тонн вуглецю. Прорив Applied Carbon полягає у розробці нової піролізної камери, яка може обробляти величезні обсяги відходів після збирання кукурудзи, пшениці та цукрової тростини, навіть якщо купи стебел, лушпиння та листя є не дуже щільними. Робот Applied Carbon здійснює піроліз відходів прямо в полі, виробляючи синтез-газ як корисний побічний продукт. Робот очищує цей газ і спалює його, підтримуючи температуру приблизно сімсот шістдесят градусів Цельсія у камері. Виробництво біовугілля в тому ж полі, де його буде застосовано, дозволяє уникнути додаткових викидів і витрат, пов'язаних із транспортуванням матеріалу до заводу зі спалювання. Окрім того, біовугілля покращує якість ґрунту, затримуючи вологу і поживні речовини. Влітку компанія запустила чотири роботи на кукурудзяних полях у північному Техасі для переробки відходів на біовугілля та продажу вуглецевих кредитів. У довгостроковій перспективі компанія планує продавати або здавати в оренду більші версії роботів, оцінюючи, що відходи від світових рядкових культур можуть утримувати приблизно два мільярди тонн С О два на рік у формі біовугілля. Співзасновник компанії Джейсон Арамбуру напівжартома порівнює свої нові машини з пісочними краулерами, де жили джави з «Зоряних воєн». Тільки ці машини збирають стебла та качани кукурудзи замість пошкоджених роботів та зброї. Каланта від Greenlight Biosciences. Точний біопестицид на основі інтерференції Р Н К. Якщо вам в дитинстві доводилося збирати чи прискати колорадського жука, ви відчуєте всю важливість цієї новини. Втім, навіть якщо не доводилося, все одно маєте оцінити винахід Greenlight Biosciences. Колорадський жук є одним з найнебезпечніших шкідників, який відзначається високою стійкістю до пестицидів. Він знищує врожаї помідорів, баклажанів, солодкого перцю і, звичайно, картоплі. Цей шкідник розвинув стійкість до десятків хімічних речовин і завдає збитків на близько п'ятсот мільйонів доларів на рік в усьому світі.
Та замість того, щоб підвищувати дози традиційних хімічних пестицидів, компанія Greenlight Biosciences розробила Каланта – точкову отруту, яка впливає на відтворення ключових білків у тілі жука. Каланта застосовує технологію інтерференції ер ен ка, за винахід якої у дві тисячі шостому році було присуджено Нобелівську премію. Основний компонент – це двоспіральна ер ен ка, яку фермери можуть додавати у звичайні оприскувачі так само, як і традиційні пестициди. Як же працює інтерференція ер ен ка у препараті Каланта? Коли жук поїдає рослину, оброблену препаратом Каланта, до його організму потрапляє двоспіральна ер ен ка – спеціальна молекула, що є основним компонентом препарату. Усередині клітин кишечника двоспіральна ер ен ка знаходить молекулу ем ер ен ка, месенджер ер ен ка, яка містить інструкції для виробництва важливого білка пі ес ем бі п'ять. Спеціальні механізми клітини активують процес, під час якого ем ер ен ка, що відповідає за синтез пі ес ем бі п'ять, руйнується. Через руйнування ем ер ен ка білок пі ес ем бі п'ять більше не виробляється. Цей білок потрібен для роботи протеасоми – сміттєзбиральної системи клітини, яка утилізує пошкоджені білки. Оскільки протеасома не працює, пошкоджені та непотрібні білки починають накопичуватися у клітинах кишечника жука. Це призводить до їх отруєння і, зрештою, до загибелі комахи. Завдяки такому механізму каланта діє вибірково. Вона вбиває лише колорадського жука і не завдає шкоди іншим комахам, як от медоносним бджолам чи метеликам. Втім, попри високу ефективність, існує загроза, що колорадський жук з часом розвине стійкість і до препарату каланта теж. Щоб мінімізувати цей ризик, Greenlight Biosciences рекомендує фермерам чергувати каланта з традиційними пестицидами. Таке поєднання допомагає уникнути розвитку імунітету у шкідників. Технологія каланта вже продемонструвала вражаючі комерційні результати. Перші дві партії продукту були повністю розпродані, і станом на зараз каланта вже захопила понад десять відсотків ринку пестицидів для боротьби з колорадським жуком.
У британському графстві Лінкольншир компанія Dyson, відома вам за фенами, побудувала вертикальну ферму на двадцяти шести акрах під склом. Усередині один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч полуничних кущів, що обертаються на гігантських колесах по п'ятсот кілограмів вагою. Вони обертаються дуже повільно, щоб кожна рослина отримувала ідеальну кількість сонця. А ще по проходах між колесами курсують роботи з ультрафіолетовим випромінюванням. Вони знищують плісняву на листі. Інший бот-розповсюджувач випускає корисних комах, які борються з шкідниками, зокрема із попелицею. А коли ягоди достигають, за справу беруться шістнадцять роботизованих рук, які делікатно і ніжно зривають полуницю. За словами самого сі і о Джеймса Dyson, лише за місяць роботи вони зібрали двісті тисяч ягід. І хоча здається дивним, що інженер, який прославився пилососами та фенами, тепер займається фермерством, сам Dyson каже, вирощувати – це майже те саме, що й виробляти. Я виробник, тому підійшов до фермерства з погляду енергоефективності.
Як зробити краще, смачніше і раціональніше? Колеса з рослинами двадцять чотири метри завдовжки і п'ять метрів заввишки, найбільші з тих, що коли-небудь будувала команда Dyson. Скляний дах довжиною сімсот шістдесят метрів збирає дощову воду, якою потім зрошуються рослини. А електрика та тепло надходять від анаеробного біореактора, який працює на газах, з зерна. Побічний продукт – органічне добриво, яке повертається в поля. Завдяки цьому Dyson може вирощувати понад тисячу двісті п'ятдесят тонн полуниці на рік. І все це всередині країни, без імпорту з інших регіонів, особливо не в сезон. За словами Dyson, сталий спосіб виробництва їжі, продовольча безпека та екологія – це основа здоров'я нації та її економіки. Сучасне високотехнологічне сільське господарство – один із ключів до щасливого майбутнього. І знаєте що? Якщо ви зараз раптом у Великій Британії, то уже можете знайти Dyson полуницю на полицях магазинів Marks енд Spencer або у місцевих фермерських крамницях.
Обприскувальний дрон Guardian A G замінює небезпечні пілотні місії. Заснована двома випускниками ем ай ті, компанія створила величезні міцні дрони для більш безпечного та екологічного внесення добрив та пестицидів на фермах. Щороку під час вегетаційного періоду тисячі пілотів по всій країні сідають у невеликі літаки, завантажені сотнями кілограмів пестицидів, і летять надзвичайно близько до землі зі швидкістю понад двісті кілометрів на годину, скидаючи свій вантаж на ряди кукурудзи, бавовни та сої. Та світ сільськогосподарської авіації настільки ж небезпечний, наскільки й важливий для американських ферм. На жаль, фатальні аварії є звичним явищем. Тепер Guardian A G, заснована колишніми учасниками майстерні ем ай ті Electronics Research Адамом Берку та Чарльзом Гуаном, випускниками дві тисячі одинадцятого року, пропонує альтернативу у вигляді великого спеціально побудованого дрона, який може автономно доставляти дев'яностокілограмові вантажі на ферми. Дрони компанії мають радіус розпилення близько шести метрів, ротори діаметром два метри, спеціальний акумуляторний блок та аерокосмічні матеріали, розроблені для того, щоб зробити оприскування посівів більш безпечним, ефективним та недорогим для фермерів. Ми намагаємося впровадити технології на американських фермах площею сотні або тисячі акрів, де ви не замінюєте людину з ручним насосом, ви замінюєте трактор John Deere, вертоліт або літак, каже Берку. З Guardian оператор починає працювати приблизно за тридцять хвилин до того, як він хоче почати оприскування. Він змішує продукт, планує шлях по полю в нашому додатку, і це дає оцінку того, скільки часу займе робота, каже він. Завдяки нашій швидкій зарядці ви заряджаєте дрон, поки наповнюєте бак пестицидами, і ці дві операції займають приблизно однаковий час.
Сім'я Берку керує авіаційним бізнесом, і він знав пілотів, які оприскували посіви. Це доволі традиційна сезонна робота. Це одна з високооплачуваних, але небезпечних робіт, каже Берку. Навіть у США ми щороку втрачаємо від одного до двох відсотків усіх сільськогосподарських пілотів у результаті смертельних аварій. Ці люди ризикують щоразу, коли роблять це. Ви летите за два метри від землі на швидкості двісті двадцять кілометрів на годину з трьома тисячами літрів пестицидів у баку. Дрони Guardian, кажуть інженери, можуть оприскувати точніше, ніж літаки, які часто забруднюють ландшафти та водні шляхи навколо ферм, зменшуючи вплив пестицидів на навколишнє середовище. Ця штука має точність, щоб розпилити Мону Лізу на двадцяти акрах, але ми не використовуємо таку функціональність сьогодні, сміється Берку. Для оператора ми хочемо зробити це все дуже простим. Мета – взяти когось, хто оприскує трактором, і навчити його оприскувати дроном менш ніж за тиждень. На сьогоднішній день Guardian A G побудувала поки вісім літальних апаратів, які активно доставляють вантажі на ферми Каліфорнії в рамках випробувань. Компанія наразі нарощує виробництво, і Берку каже, що Guardian має портфель замовлень дронів на сотні мільйонів доларів. Наразі Guardian A G можна замовити за сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Попит з боку фермерів був величезним, каже Берку. Нам не потрібно їх переконувати щодо потреби в цьому. Вони бачать великий дрон з великим баком, і ще вони бачать дефіцит пілотів літаків. Берку передбачає, що дрони Guardian допоможуть у ряді інших завдань, таких як логістика між суднами, доставка припасів на офшорні нафтові вишки, видобуток корисних копалин та інші сфери, де зараз вертольоти та невеликі літаки літають по важкодоступній місцевості. Але поки що компанія зосереджена саме на сільському господарстві. Німці представили лазерний прополювач «Escarda». Німецький стартап Escarda Technologies оголосив, що його лазерний прополювач отримав необхідну сертифікацію в Є С і готовий вийти на європейський ринок. Прототип лазерного прополювача, здатного ідентифікувати та знищувати бур'яни розміром до трьох міліметрів, Escarda Technologies представили ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Тоді компанія планувала вийти на ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році, і цей прогноз, схоже, збувається. У своєму прес-релізі німецька компанія підтвердила, що пройшла сертифікацію і готова комерціалізувати цю технологію в Європі. Німецький випробувальний інститут Декра схвалив систему на предмет безпеки. Технологія, запропонована Escarda, поєднує камеру та лазер. Камера постійно фотографує поле, а зображення аналізуються в режимі реального часу штучним інтелектом. Коли програмне забезпечення виявляє бур'ян, воно активує лазер, що знищує рослину на корені. Система має модульну конструкцію, що дозволяє використовувати до десяти лазерних модулів для обробки великих площ. Екологічні вигоди рішення очевидні. Ефективно знищити бур'яни повністю без використання гербіцидів, мрія органічного землеробства.
Важливо, що завдяки лазеру знищення бур'янів відбувається з високою точністю, що мінімізує пошкодження культурних рослин. Зараз система працює на таких культурах, як морква, цукровий буряк і помідори. У майбутньому вона також підтримуватиме цибулю, часник, пастернак і полуницю. За даними компанії Morningstar Incorporated, найбільше переробних томатів у Каліфорнії вже успішно реалізує пілотний проект з використанням цієї системи. В Китаї на плантації виїхав робот для підсочки каучуку на базі ШІ, розроблений для компенсування нестачі робочої сили. Прагнучи вирішити хронічну нестачу робочої сили, що все більше мучить галузь виробництва натурального каучуку, Китай представив мобільного робота для підсочки каучуку. Розроблений спільно Китайською академією тропічних сільськогосподарських наук і пекінською технологічною фірмою Automotive Walking Technology, робот-самонавігатор пройде випробування на плантаціях каучуку в південно-китайській провінції Хайнань вже у квітні цього року, саме під час підсочки каучуку. У демонстраційному відео видно, як робот наближається до каучукового дерева, зупиняється з точністю до міліметра, а потім витягує свою роботизовану руку, щоб зробити точний розріз на стовбурі. Через кілька секунд після цього руху відео показує, як молочно-білий латекс рівномірно тече з розрізу, зробленого роботом. Сектор натурального каучуку в Китаї життєво важливий для виробництва шин і багатьох промислових товарів, сьогодні стискається з критичним дефіцитом робочої сили через виснажливі умови праці, нічні зміни і високу частоту професійних захворювань людей. Роботи для підсочки каучуку були розроблені для вирішення проблеми відтоку живих підсочувачів каучуку, яка є критичною для галузі, каже Цао Цяньхуа, заступник директора науково-дослідного інституту каучуку КАТАС. Робот оснащений роботизованою рукою з багатьма ступенями свободи і гусеничною мобільністю, використовує технології на базі ШІ, щоб адаптуватися до складного рельєфу і виконувати максимально точні розрізи. Його навігаційна система поєднує лазерний радар і алгоритми злиття даних з різних датчиків, забезпечуючи високоточне позиціонування в густих насадженнях. Крім того, візуальні технології визначають глибину кори дерева і кути різання, досягаючи вісімдесяти відсотків ефективності ручного збору з відповідною якістю латексу. Робот для підсочки каучуку може збирати латекс зі ста - ста двадцяти дерев на годину, живлячись від літієвих батарей, які забезпечують понад вісім годин безперервної роботи. Його здатність швидкої заміни батареї за двадцять секунд забезпечує фактично безперервний робочий процес на великих плантаціях. Після переходу у фазу масового виробництва вартість робота для підсочки каучуку впаде нижче ста тисяч юанів – це тринадцять тисяч вісімсот двадцять доларів США.
І для каучукового саду площею п'ятдесят му, це три і тридцять три гектари, підсочка за допомогою робота окупить вартість покупки приблизно за вісімнадцять місяців, підраховує Сіньхуа Суньяо, співзасновник Automotive Walking Technology. Ми обговорюємо це питання з багатьма транснаціональними компаніями з виробництва шин і виробниками каучуку по всій Південно-Східній Азії, в тому числі в Індонезії та Таїланді, і вони проявляють великий інтерес до нашого продукту, каже ЦАО. Команда ЦАО продовжує вдосконалювати свою технологію. Незабаром користувачі зможуть контролювати роботів безпосередньо зі своїх смартфонів, отримувати чітке уявлення про стан каучукового саду і використовувати більше технологій великих даних і ШІ для повністю автоматизованого управління. Вчені вивели стійкі до посух та безплідні помідори. Називають це серйозним проривом, який дозволить подовжити зберігання овочів та захистити врожаї від кліматичних змін. Дослідники Мумбайського університету ідентифікували ключові гени, які можуть бути використані для отримання безплідних плодів та подовження терміну їх зберігання. Зокрема, експерименти проводилися з помідорами. Дослідникам вдалося отримати безплідні і одночасно стійкі до посух помідори шляхом вимкнення одного з генів. Яка з цілей була первинною, сказати складно, бо вийшло, що досягли обох одночасно. Виявилося, що саме розмножувальні гени багато в чому заважали рослинам ефективно долати тепловий та посуховий стрес, вимагаючи чекати дощів та нормальної погоди. Відповідно, можливість їх вимкнення відкрила шлях до більш стійких до спеки та посухи помідорів та інших культур, що є неймовірно важливим для продовольчої безпеки в умовах зміни клімату. Ми вивчали ролі каспазоподібних генів у помідорах, каже професор Суніл Сінгх, який очолював команду дослідників. І виявили, що деякі з цих генів відіграють вирішальну роль у контролі як вегетативного, так і репродуктивного розвитку у помідорів. Вимкнувши один із генів, ми змогли отримати безплідні і в той же час більш витривалі у спеку помідори, каже він. Дослідники також виявили, що крім того, що вимкнення цих генів робить плоди безплідними, ці гени також регулюють старіння листя. Вимкнення цих генів змінює те, як старіє листя та самі рослини, що робить це знання дуже корисним для покращення існуючих культур та сприяння продовольчій стійкості, додає Сінгх. Дослідження також виявило, що ці гени впливають на реакцію рослин на стресові фактори навколишнього середовища, такі як спека та посуха. Це означає, що більш стійкі до спеки та посухи помідори та інші культури можуть бути розроблені шляхом зміни цих генів, що є вирішальним для продовольчої безпеки в умовах зміни клімату, сказав він, додавши, що дослідження відкриває нові можливості для покращення врожаю та його кількості.
А ще вчені кажуть, що безплідні плоди є дуже затребуваними, бо краще зберігаються і, в принципі, мають вищу корисну масу. Зазвичай вони зустрічаються в таких культурах, як банани, виноград, іноді апельсини. У деяких рослинах безплідні плоди зустрічаються природнім чином, а також можуть бути отримані за допомогою гормональної обробки та процесів схрещування. Однак ці методи трудомісткі та значною мірою неефективні через складні методи селекції та відсутність відповідних батьківських рослин. Якщо каспазоподібні гени будуть використані для створення безплідних фруктів та овочів, це принесе значні переваги сільськогосподарському сектору, впевнений Сінгх, додавши, що в команди вже є готова лінія генетично модифікованих помідорів і наступним кроком має бути виведення їх на поле. Завдяки успіху, якого дослідники досягли з помідорами, команда тепер вивчає можливість покращення сільськогосподарських культур, зменшення стресу та подовження терміну зберігання інших листових овочів та фруктів. Використовуючи ці генетичні інструменти, безплідні сорти потенційно можуть бути розроблені у численних інших важливих видах овочів та фруктів. Завжди скептично ставилася до маркування на продуктах, що вони без Г М О. І щиро вважаю, що саме Г М О колись врятує нас від глобального голоду.